Кузов автомобіля повністю весь в рідній фарбі, без перебільшення, автомобіль в шикарному технічному візуальному стані. Виключно ідеальний автомобіль Volkswagen Passat Alltrack 2014 року випуску, який в свій час приїхав зі Швейцарії. На сьогоднішній день другий власник продає цей автомобіль. Двохлітровий турбодизельний мотор на гарній коробці і на повному приводі. Ось що потрібно знати про Volkswagen. 5000 км тому замінився повний комплект ГРМ, мастила та фільтра, без жодних зауважень по ходовій, може десь де-інде буде тріщинки на салінблоках, але в ходу це не відчувається. Шикарнючі 18 легкосплавні диски встановлені на цей автомобіль і гарна гума Michelin Alpine 5 18 року випуску. У нас лінзована оптика, денні ходові вогні, парктроніки по колу, туманочки по колу і камера заднього огляду. Безключовий доступ на кожній дверці. В шикарному стані дверна карта, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду. Запускається автомобільчик з кнопочки, 285 тисяч кілометрів оригінального пробіга, а кермо в стані десь на 190, скажімо так. Мультикермо, голосове керування, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. Маємо електрорегулювання спинки водія, також пневмопідкачку бокових посилюючих пневмоподушок. Шкіряний класний салон, посилені бокові підтримочки, функцію оффроад, допомога при спуску, систему старт-стоп, запуск кнопки, автохолд, електроручник, надійний автомат, заводське вебасто, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та класна сучасна мультимедіа з камерою заднього огляду, знову ж таки, виводиться у нас на цей екранчик. Bluetooth можна приєднати і, щоб ви розуміли, це сенсорний у нас дисплейчик сенсорний. Так, друзі, тримаю в руках, щойно достав з бардачка бумажки, а саме сервісну історію, сервісне обслуговування в сервісній книзі по цьому автомобілю. Стосовно заднього ряду сидінь, ми маємо перфектні задній ряд сидінь, дивани, зручний широкий підлокітник, підстаканечки так само у нас кріпляться всерединку. І, щоб ви розуміли, це ексклюзивна комплектація з підігрівами задніх сидінь на три режими, але це дійсно рідкість. Саме в Volkswagen, в Passat дуже рідко ти знайдеш саме таку комплектацію. А стосовно стану по автомобілю, я хочу сказати, що він дійсно ідеальний. Маємо електропривід кришки багажника, ми маємо фаркоп, який виїжджає, маємо шторочку в багажнику. Дивіться, який шикарний стан салона. Огромний салон, огромний багажник. Все чисто, все гарно, повнорозмірна запаска є. І також власник ще віддає другий комплект гуми і дисків. Тобто легкосплавні диски теж в комплекті йдуть. Не зволікай, приїжджай на майданчик AutoPOINT, щоб забрати цю красуню першим. Це 14 рік випуску. Volkswagen Passat B7 Alltrack. Повний привід в шикарному технічному і візуальному стані. 15 450.